Вітаю вас на каналі Голос Ангела. Сьогодні подивимося, які вдалі і невдалі дні чекають кожен знак зодіака на місяць лютий. Почнемо зі стрільців. Подивимося, які ж ваші вдалі і невдалі дні, плюс колір, який принесе вам удачу або смягчить вам в ваші невдалі дні, якщо ви будете мати його при собі. І давайте подивимося ваші вдалі і невдалі дні. І вдалими днями для вас є це 3, 13, 24, 25, 29. Ці дні для вас є вдалими. В ризику, в рішучості, в гарному настрої, в фінансах, в роботі, в здоров'ї. Невдалими днями для вас є 10, 20, 28. Ці дні для вас є напруженими. Конфлікти вас очікують. Можуть бути втрати. Будьте в ці дні обережні з фінансами. На роботі будуть невеличкі конфлікти. І колір ваш є золотий. Далі, раки, ваші вдалі і невдалі дні. Плюс колір. І вдалими днями для вас є це перше, 10, 20, 29. Ці дні для вас є вдалими. В святкуванні, в роботі, в фінансах, в побуті. Невдалими днями для вас 9, 18, 19 і 28. Ці дні напруженими, а не більш невдалими в дорогі, в конфліктах. Якісь можуть бути для вас обмеження, погані новини. І колір ваш є золотий. Риби, ваші вдалі, невдалі дні. Плюс колір. І для вас є вдалими днями 3, 8, 14, 18 і 28. Ці дні для вас є вдалими.
В роботі, в фінансах, в ризику, в стабільності. Невдалими днями для вас 10, 24, 29. Ці дні для вас будуть напруженими. Там прийдеться використовувати тільки розум, не піддаватися емоціям, тому що будуть конфлікти. Ще треба слідкувати за своїми словами, тому що ви можете тоді наробити дуже багато помилок, і з цього можуть вирости великі конфлікти. Будьте з цим обережними. І колір ваш є коричневий. Діви, ваші вдалі, невдалі дні, плюс колір. Для вас вдалими днями є це 6, 8, 26, 28. Ці дні для вас є вдалими. У ваших емоціях, в гарному настрої, в енергії, романтичні зустрічі. Ви можете зустріти своє кохання. Ті, хто шукає, у вас ця зустріч стоїть з цією людиною. Прибыль. Невдалими днями для вас є 5, 20, 24. Ці дні для вас є напруженими, а не більш конфліктними. І це стосується ваших фінансів. Будьте обережні в ці дні з витратами. Ні в якому разі не витрачайте багато грошей в ці дні, тому що ви можете потеряти, мінуснуться очень сильно. І колір ваш є червоний. Овни. Ваші вдалі, невдалі дні. І вдалими днями для вас есть 10, 16, 26, 28, 29. Ці дні для вас є вдалими. В роботі, в дорогі, в подарунках, в рішенні, в практичних справах успіх.
Невдалими днями перше, 20, 23, 24. Ці дні для вас є невдалими. В конфліктах, в сплетнях будьте обережними. Обман, обмеження, погані новини. Колір ваш є жовтий. Тільці. Ваші вдалі, невдалі дні. Для вас вдалими днями є 5, 9, 25, 26, 28, 29. Ці дні для вас є вдалими. В учобі, в роботі, в гарному настрої, зустрічі з друзями. Багато спілкування у вас, і це спілкування залишить гарний настрій. Невдалими днями перше, 10, 20, 27. Це більш напруженими днями. Новини, поганий настрій, головні болі, невеличкі на роботі конфлікти. І колір ваш є блакитний. Козіроги, ваші вдалі, невдалі дні, плюс колір. І вдалими днями для вас є перше, восьме, 12, 28, 29. Ці дні для вас є вдалими. В роботі, в учобі, в фінансах, в інтуїції, в практичних справах. І обратите внимание, ви дуже сильно чекаєте на якесь надходження грошей 8 числа. Це може бути як зарплата або якесь надходження грошей у вас в ці дні. Ви їх чекаєте.
І невдалими днями для вас є 4, 22, 27. Ці дні для вас є напруженими, більш в виборі, в конфліктах. І ще ті дні не від вас будуть залежати, а від вашого оточення. На роботі можуть бути конфлікти. Будьте обережні зі своїми словами, тому що ви можете щось не таке сказати або гостро сказати, і з-за цього може вирости великий конфлікт. З цим будьте обережні. Колір ваш є коричневий. Далі скорпіони, ваші вдалі і невдалі дні. І вдалими днями для вас є перше, третє, сьоме, 21, 27. Ці дні для вас є вдалими. В путешествии, в новых возможностях, в зустрічах, в балансі, в стабільності, в роботі, в здоров'ї. Не відкладайте в ці дні великі справи. Вирішуйте все в ці дні. Це для вас буде вдало. Невдалими днями для вас есть 4, 20, 22, 28. Ці дні є конфліктними, напруженими, новини неприємні. І будьте обережні з витратами в фінансах. Колір ваш є зелений. Близнюки, ваші вдалі і невдалі дні. Для вас є вдалими перше, друге, 11, 12, 22, 28. Ці дні для вас є вдалими. В роботі, в стосунках, в інтуїції, в подарунках, в балансі, в спілкуванні. І карти вказують в ці дні, доля в ваших руках. Керуйте цими днями, використовуйте этот шанс, не упускайте успіх, який прийде в ці дні для вас. І невдалими днями для вас есть 20, 21, 24, У вас 27, вас ожидають конфлікти. Вам прийдеться захищати свої інтереси, свої плани на майбутнє. К вам може прийти інформація, новини, но вони не є дійсними. Перепровіряйте, вас можуть ввести в обман. Этот обман уже давно готується. Колір ваш є білий і коричневий. Терези, ваші вдалі і невдалі дні. Плюс ваш колір. І для вас є вдалими днями 5, 12, 19, 25, 29. Ці дні для вас є вдалими в учобі, в спілкуванні, в ваших цілях, в гарному настрої, в підтримці, в практичних справах. Невдалими днями це 10, 21, 22, 28. Ці дні для вас є некерованими. Все пойдет не так, як ви для себе це вирішите, все перекрутиться. Ще ці дні будуть так же само від оточуючих залежати. Великі конфлікти, невеликі конфлікти. Будьте обережними, терплячими. І колір ваш є сірий. Леви, ваші вдалі, невдалі дні, плюс колір. І вдалими днями для вас є перше, друге, четвертое, 12, 14, 28. Ці дні для вас є вдалими в спілкуванні, зустрічі з рідними, в гарному настрої, в новинах, в учобі, на роботі.
Невдалими днями для вас есть 10, 22, 27. Ці дні для вас є напруженими. Більш як ви зайдете в тупик, будьте обережними, вас можуть обвинити в тому, чого ви не робили, або усі можуть шишки падати на вас на роботі, будьте обережними в ці дні. Оточуючі вокруг вас будуть незадоволеними вами, но на це не обращайте внимания. Будьте терплячими, відповідальними. Ваш колір є золотий. Водолеї, ваші вдалі, невдалі дні. І для вас є вдалими перше, четверте, шосте, 14, 21, 29. Ці дні для вас є вдалими в роботі, в енергії, в гарному настрої, в ризику, в інтуїції, в рішучості. Невдалими днями для вас є третє, 16, 28. Ці дні для вас є напруженими, важка дорога, важкі рішення, конфлікти, новини. Ці дні для вас є напруженими. Обман. Будьте хитрішими в ці дні. Ваш колір є золотий. У кожного знака є і сильні, і слабкі періоди, але головне правильно ними скористатися. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть у коментарях. До зустрічі!